Четверта субота листопада. Від усіх для кожного порада. У 16:00 хвилинку помовчи, свічку пам'яті у вікні запали.
І знову день оцей настав, і знову нам всім нагадав про жертв голоду 33-х, про геноцид на моїй планеті.
Пам'ятаємо про геноцид у моїй країні, а ми хотіли бути вільні, будували комунізм на кістках, більшовицький режим – це страх, хотіли поставити голодом на коліна кожну українську матір і сина.
Не забудемо, як нищили духовність та освіту, як відривали Україну від світу. Це була війна, де не стріляли, а просто їжу в людей забирали. Це була війна, де не рубали, а голодну смерть наганяли.
Не пробачимо! Це не просто смерть, це духовна руїна. Не помирала, а відмирала Україна. Це знищення народної моралі, це втрата цінностей та ідеалів, занепад культури, рідної мови, страшніше пекла український голодомор.
Віримо, голодом не убили нашу свободу, непідкорені у 33-му, непереможні сьогодні. Голоду не доступимо у нашій країні. Історія не повториться нині.
Українці незламні, голодомор не зламав, а сильніше нас загартував. Жахливий злочин сталінізму, ганьба усьому комунізму.
Останній вечір осені. Пам'ятай, запали свічу, не забувай. Голодні та холодні ночі, опухлі від голоду очі, мертвих 4 мільйонів людей, дорослих та невинних дітей.
У кожній домівці української сім'ї свічко пам'яті щороку гори за мільйони ненароджених дітей, як ганьба комуністичних ідей. Запалю свічку у своєму вікні, як пам'ять, що загинули люди видатні. Українське мистецтво та культура – це страшна радянська коректура.
Запалю свічку у своєму вікні, як скорбота про мільйони загублених життів. Криваве клеймо 33, у пеклі страшному гори.
Запалю свічку у своєму вікні за пекельні муки на моїй землі. Бережно ставлюсь до історії України. Боже, не повторюй такої руїни.
Запалю свічку у своєму вікні за страшні 33-го пісні. Не за сало із вуст, їсти, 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 будьте прокляті наші фашисти.
Запалю свічку на своєму вікні за чорні хмари українські навесні, за дітей, які не гралися, не веселилися, сиділи на дорогах, додолу хилилися, тонюсінькі ноги, великий живіт, лиця немає, зірвали нації цвіт.
Запалю свічку на своєму вікні за тих, хто згорів у голоднім вогні, за тих, хто помер у пекельних муках, не продовжив себе ні в дітях, ні в онуках.
Запалю свічку на своєму вікні, не забуду закон про п'ять колосків, про плани заготівлі хліба нереальні, про нелюдські штрафи безжальні.
Запалю свічку на своєму вікні за хлібину, посаджену у печі, яку із примусом забирали, допектись не дозволяли.
Запалю свічку на своєму вікні за найдорожчий скарб у нашому житті, за нашу надію, маленьку зернину, яка воскресила Україну.
Запалю на своєму вікні свічу. Я пробачення в України попрошу. Пробачте нас, неоплакані душі, ми ніколи не будемо байдужі до історії, до минулого, до майбутнього, крізь віки від вас слова напутнього. Запалю на своєму вікні свічу, спогадами Україну обійму. Нас об'єднує один сум, одна надія, що не вмерла і не помре Україна.
Запалю свічку на своєму вікні, долю Україну у руки візьму. Не сьогодні ще, може, завтра, бо батьки нині наша варта.
На вікні своєму свічку запалю, я в минуле озираюсь, не мовчу. Хто минуле своє забуває, той майбутнього зовсім не має.
Запалю свічку на своєму вікні, символ кінця голодній війні. І у Бога заодно попрошу, хай припинить нарешті російську війну.